Мов чарівна мить, там завжди сонячно і світло, і річка вдаль привабливо біжить, а поле травами розквітло, там стільки сонця, радості тепла, краси чарівної безкраю, там наймиліша стежка пролягла, лиш вороття туди немає, там велетні дерева до небес, струмочки чисті, гомінливі. І казки, і чудес, там ми були такі щасливі. В дитинстві все яскраве і дзвінке уміє серце милувати. А малинове сонечко таке, що у словах не передати, а неба нас кликала в політ, там чисті роси найсвітліші, там вперше пізнавали дивосит, Ми були, мабуть, найщасливіші. А великий пальчик вгору, якщо сподобалось відео, та підписуйтесь на мій.